Ми очікували, що нам буде складніше, чесно кажучи, коли ми прочитали, про, знали про ці, скажімо так, таку новину, що можна провести, пройти уточнення даних через, з допомогою працівників ЦНАПу. Але, як показує досвід, в мене буквально до вчорашнього дня був щоденний моніторинг, і наші ЦНАПи надавали від шістдесяти до дев'яноста, до ста людей, до ста військовозобов'язаних допомогу для по оновленню даних через ЦНАП. У нас є і черга, можна записатися онлайн, і, як правило, люди записуються. Аналіз такий, приблизно до десяти відсотків не приходять з тих, що записались на оновлення даних, але дев'яносто відсотків приходять, оновлюють дані, і цей процес йде, і це вже сотні і сотні людей. І це, знаєте, мабуть, це показує те, що є альтернатива. На жаль, різними ситуацією навколо Т Ц К і взагалі з цим навантаженням психологічним, навіть психічним навантаженням в країні, пов'язаним з війною, не кожна людина може себе перебороти, цей перший, зробити перший крок. А ЦНАП – це місце, де люди звикли отримувати послуги, і це, якщо її розглядати як ще одну із послуг, то чому ні? Це, це працює, і це дає результати, і ми будемо далі поширювати е, цю практику. Зараз у нас працює активно два ЦНАПи, це центральний і Інгульський. Е, Розраховуємо, що через там якийсь е, місяць, максимум два, в нас запрацює активно в Корабельному районі ЦНАП. Далі зараз йдуть відповідні вже організаційні роботи щодо початку ремонтних робіт в заводському ЦНАПі. І ми маємо надію, що до кінця року взагалі ми будемо мати досить таких чотири потужних точки в місті, де можна отримати будь-які послуги, які передбачені нашим законодавством, в тому числі, які з'являються нові. І, і це якраз і є те, до чого ми прагнемо.